Вітаю! Це наше сьоме заняття курсу про травму та П Т С Р про переосмислення досвіду, виведення сенсу і використання позитивних моментів для зцілення. Це заняття спрямоване на розвиток навичок, які допоможуть вам краще приймати емоції та досвід, переосмислювати їх і знаходити щось позитивне або хоча б нейтральне у важких часах. Вам, можливо, зараз здається, що ну що тут взагалі може бути позитивного? Не спішіть з цим, у розумінні цього насправді є дуже потужний сенс, навіть якщо з вами сталося жахливе. Тобто, як знайти сенс у травматичних подіях і чому це так важливо? Спочатку важливо зрозуміти, що емоції, травма – це нормальна реакція на ненормальну ситуацію, на травматичний досвід. І що дозволяти собі виражати їх екологічно може допомогти знизити рівень стресу і покращити ваше психічне здоров'я. Прийняття емоцій та досвіду, пов'язаного з травмою або П Т С Р, передбачає створення безпечного простору, де ви можете дозволити собі відчувати і виражати свої емоції, незалежно від того, чи є вони позитивними чи негативними, просто проживати і крок за кроком відпускати негатив. Це можна зробити за допомогою всього, про що я повторюю майже кожне заняття. Це релаксація, дихання, майндфулнес, м'язово-прогресивна релаксація, медитації, фізична активність, ведення щоденника позитивних моментів, практика вдячності, підтримка від людей навколо вас, соціалізація, близькість, зосередження на власних сильних сторонах, віра у себе, віра у краще і так далі. Один з способів справитися з цим болем, про який я ще не розповідала, це рефреймінг. Рефреймінг – це процес переосмислення ситуацій та зміни свого способу мислення про те, що сталося. Прості приклади рефреймінгу, щоб зрозуміти краще, що це таке. Наприклад, таке ставлення – це погана машина. Через рефреймінг можна створити трохи інший сенс. Зате вона маленька і дешева. Я вчора запізнився на роботу на десять хвилин. Через рефреймінг можна сказати, ти маєш гарну пам'ять, якщо ти навіть сьогодні пам'ятаєш про це. Мене ніхто не любить. Через рефреймінг можна дійти до того, що це привід щось змінити у своєму житті. Тобто позитивний рефреймінг допомагає знайти сенс життя, знайти мету якихось складних ситуацій. Наприклад, ви можете вважати проблему можливістю щось змінити, стати кращим або чогось навчитися. І це полягає у тому, щоб навчитися знаходити позитивні моменти або світлі точки, хоча б світлі проблиски в тяжких ситуаціях.
Якщо ви будете виявляти навіть невеличкі позитивні аспекти у своєму житті, навіть коли все навколо здається складним або безнадійним, це допоможе вам змінити свою перспективу, покращити настрій і знайти резерви, сили та оптимізм для подолання цих труднощів. Рефреймінг допоможе переглянути вашу точку зору на якийсь травматичний досвід і замість спрямовування на негативні його аспекти шукати позитивні моменти або хоча б нейтральні, або можливості для зростання. Ви можете поглянути на травматичний досвід з точки зору, як він допоміг вам стати сильнішою людиною, розвинути нові навички, отримати новий досвід, розширити свою життєву перспективу та кругозір. Ми ніяк не виправдовуємо травматичну подію, війну або інші складні ситуації, але це вже сталося, і цього вже не змінити. Як ми можемо зараз покращити для себе стан, це знайти хоч якийсь сенс у тому, що сталося. І розуміння цього сенсу допомагає знайти мотивацію, надію і напрямок для подальшого руху по життю. І це, насправді, одне з основних положень терапії, що часто всередині болючих обставин ми можемо знайти мету та значення. Віктор Франкл був австрійським психіатром, психотерапевтом, філософом і вижившим Голокосту. У своїй книзі «Людина в пошуках сенсу» він розповідає про свій досвід. У нацистському концентраційному таборі знаходження сенсу допомогло йому відкрити мету в житті навіть у найжорстокіших обставинах. Головна думка його найвідомішої книги – знаходячи сенс, ми можемо перебороти практично будь-які обставини. Дуже рекомендуємо прочитати цю книгу повністю, ми дамо в окремому аудіо головні ідеї, але дуже рекомендуємо пірнути глибше та прочитати цю книгу повністю. А також особливо для військових, від авторів військових, книги «Ти не можеш мені нашкодити» Девід Гоггінс з двома «Г» посередині та Ерік Грейтенс «Стійкість. Тяжко виборена мудрість для ліпшого життя». Ці автори у минулому служили у морській піхоті США, і ці дві книги насамперед для військових, які повернулися додому з війни і не зовсім розуміють, як жити далі. У цих книгах показано, як протистояти болю, практикувати співчуття, знайти покликання, знайти сенс, знайти наставника і щастя. І ці книги, ці поради будуть також корисні кожному, хто хоч раз стикався з життєвими труднощами. Допоможуть впоратися з почуттям слабкості, віднайти мужність і знову рухатися уперед.
І знаходження сенсу, рефреймінг – це одна з конструктивних, продуктивних копінг-стратегій. Непродуктивні копінг-стратегії – це вживання алко, наркоречовин і такі залежності, це деструктивні способи якось впоратися з болем. Продуктивні – це змиритися, прийняти і співіснувати з новими обставинами, які неможливо поміняти, тобто варто вчитися приймати їх як частину свого життя і спрямовувати зусилля на зміну власного ставлення до ситуації. Навіть якщо з вами сталося жахливе, можна переосмислити, можна знайти хоч якісь позитивні або хоча б нейтральні сторони. Знову ж таки, ми не виправдовуємо, типу, щось ось гарно, що так сталося. Ні. Коли ми намагаємося знайти сенс, ми розуміємо, що погано, що так сталося, але воно вже сталося, і ми можемо собі допомогти, зробивши такий рефреймінг і знайшовши сенс. Знайшовши свої внутрішні сенси, чому так сталося і чому історія мала склатися саме так. Якщо ви пережили сексуальне насилля, то, можливо, в цьому випадку такі стратегії не будуть прийнятними. Подумайте, відчуйте для себе, чи готові ви працювати зараз саме таким чином. Якщо ви відчуваєте, що не готові, це цілком нормально. Просто пропустіть цю вправу або оберіть якусь іншу ситуацію, з якою ви можете попрактикувати рефреймінг. Отже, щоб розібрати трохи глибше цей рефреймінг, напишіть на папері або у телефоні, що позитивного або хоча б нейтрального вам дали тяжкі обставини у житті. Знов ж таки, вже так сталося, вже цього не змінити. Просто без оцінки самої ситуації напишіть, що це вам дало. Можливо, щось нове у житті, або якусь нову мотивацію жити, переоцінку цінностей, зближення з кимось, можливо, нові знайомства, нові друзі. Навіть якщо з вами сталося жахливе, все одно є що написати. Наприклад, підвищення стресостійкості, розвинулася навичка більш швидкого прийняття рішень, або навичка швидких інтуїтивних рішень, якесь дорослішання, якісь уроки, які ви для себе вивели. Можливо, те, що ви побачили, що може бути по-іншому у житті, якусь іншу сторону світу, людини, її життя, можливо, побачили якусь іншу сторону себе, більше дізналися про себе, відкрили в собі сили, які ви ніколи не знали, що у вас є, розвинули емоційну стійкість, буде що розповісти онукам або іншим людям. Пройшовши через це, можливо, зможете допомагати іншим, у кого був подібний досвід. Головні цінності виділилися або змінилися, і ця зміна цінностей трапляється тому, що багато хто у травматичних ситуаціях осмислює, для чого вони взагалі жили. І, можливо, якщо хтось раніше сприймав як цінність життя, гроші, успіх, веселощі, можливо, прийшло розуміння, що це не те, що потрібно.
Це не дає такого душевного затишку, а хочеться насправді близькості, робити щось важливе, якось допомагати іншим і так далі. І емоційна резильєнтність, про яку я теж згадала раніше, вона могла підвищитися, і вона якраз таки розвивається через проходження, через складні моменти. І вона нам знадобиться на все життя і полегшить все життя далі, ця емоційна стійкість. І це означає вміти ефективно справлятися із стресом, викликами, емоційними труднощами, визначати і розуміти свої емоції, розвивати саморегуляцію, змінювати негативні думки на більш позитивні та конструктивні, і знаходити і розвивати внутрішні ресурси для подолання труднощів. Тобто це важлива навичка протягом всього життя. Подумайте, які ресурси вашої особистості стали тепер доступними, які позитивні або нейтральні сторони ситуації ви можете знайти. Та іноді доводиться приймати істину, що на деякі питання немає відповіді, не знаходиться поки сенс. Чому зараз, чому я, чому мій дім, чому мої родичі, чому мої рідні, чому мої друзі. І ми маємо право просто не знайти поки що відповіді. Не завжди вона є, і це теж рішення прийняти, що поки ми не можемо знайти відповіді та сенс. Тобто, якщо складно зараз знайти якийсь сенс, посадіть це питання як зернятко у своїй голові і дайте йому час прорости, і дати якісь плоди, хоч якісь відповіді та сенси. Тож зараз зупиніть аудіо, подумайте про якісь позитивні або хоча б нейтральні речі, можливості, які ви отримали, і запишіть це. Пам'ятайте, що кожна людина і ситуація унікальні, і ваш власний особистий шлях до зцілення може відрізнятися від того, як це проходить у інших. Робіть те, що відповідає вашим потребам і допомагає вам рухатися вперед. Ви заслуговуєте на щасливе життя, і зусилля, які ви робите сьогодні, допоможуть вам досягти цієї мети. Наостанок хочу поділитися вправою «Крапка на лінії життя». Для неї вам знадобиться листок та ручка. Треба намалювати лінію і поставити на цій лінії точку, уявивши, що ця точка – це травматична подія, яка з вами сталася. Тобто, що ця травматична подія – це якась точка на лінії вашого життя. Поставте будь-де, де ви хочете, і подумайте, як ви оцінювали цю точку тоді, у момент, коли сталася ця ситуація. Що ви про це думали, що ви про це відчували. Далі подумайте, як зараз ви до неї ставитеся.
Можливо, вже менш емоційно, можливо, є якісь інші почуття, думки, які доповнилися до того, як було раніше. Ніхто не хотів, щоб ця точка була у вашому житті, але вона вже є. Давайте приймемо, що так сталося, що вже не можемо це видалити, стерти і просто подумки віддалятися від цієї точки вперед по життю. І таким чином зможемо побачити її вже інакше. Уявіть, що ви віддалилися від неї на рік, якщо ще не пройшло року. Поставте якусь паличку, іншу фігурку, яку хочете на вашій лінії життя приблизно через рік або два роки. Як ви ставитеся до цієї ситуації через два роки? Через п'ять? Десять? Як ви на неї дивитеся через двадцять років? Сама точка залишається незмінною, але чим далі ви йдете по лінії життя, тим менш гостро і важко вона сприйматиметься для вас. Як ви дивитеся на неї через п'ятдесят років? Знов ж таки, сама точка не змінюється, але ви з вашим новим досвідом і ресурсом уже інакше бачитимете цю точку. Може, вам все ще буде хотітися її видалити, стерти, але майбутній ви вже будете бачити її інакше. Зосередьтеся на цьому почутті, як ви бачите цю точку через тридцять, сорок, п'ятдесят років. І візьміть з собою це почуття, це відношення до ситуації через десятки років. На цьому ми завершуємо це аудіо. Бажаю вам прекрасного прийняття нових висновків і запрошую на наступні аудіо цього заняття. Коротко про книгу Віктора Франкла і медитацію на подяку за те, що у вас зараз є.